Коли я випадково натрапила на цей готель у Google картах, просто пищала від захоплення і знала, що я маю туди потрапити, бо мені взаємодія із тваринками дарує дуже багато радості, особливо у такому форматі, де тварини не ув'язнені у клітці, їх ніхто не експлуатує, за ними просто доглядають, годують і вони мають величезну територію, де живуть своє найкраще життя. Ніхто не примушує альпак до спілкування та взаємодії із гостями готелю. Вибір лише за ними. Відвідувачі, які проживали у сусідніх будиночках, зробили стратегічну помилку, не взяли із собою гостинці, тому всі альпаки були лише наші. Щодо самого готелю, це купольні будиночки із терасами. Кожен будинок має різний стиль інтер'єру. Ми були у скандинавському. На рецепції вам приготують каву, вона входить у вартість та є безлімітною. Також з вечора ви можете замовити доставку сніданку, але про обіди та вечері маєте подбати самі. У будиночку є кухня, на запит можна взяти мангал безкоштовно. Ми зупинялися на одну ніч, тож на вечерю просто взяли вино і закуски у броварні «Гуцульське» в Микуличині по дорозі. Також на території є велика гойдалка, затишний стіл для трапези з ліхтариками і платне спа, сауна та чан. Назва готелю GM Eco Bubble.